Друзі, вітаю! Дональд Трамп зробив вже заяву пізніше, після вчорашніх зустрічей, і сказав, що Зеленський та Україна хотіли б укласти угоду і зупинити божевілля. Далі Трамп сказав, що росіяни втратили 600 тисяч, що близько до правди, навіть говорять 700-750. От. А українці втратили 400 тисяч військових та ще більше цивільних. Українська сторона, саме Зеленський, відреагував, що менше. Наскільки менше, знову ж таки, цифри дуже серйозні, і це цифри, які лякають, але наша сторона теж називає цифри, в які не до кінця віриться. Ну і найголовніша новина цієї ночі. Режим Башара Асада, я б навіть поставив дефіс і Путіна, впав. CNN пише, що Башар, тікаючи із Дамаску на літаку російському, а ви знаєте, що надійна російська авіація – це завжди потужно. Ну от, і начебто він розбився. Зараз утворюють перехідний уряд, і будуть забирати повстанці владу. Знову ж таки, повстанці не зовсім повстанці, вони насправді етнонаціональна більшість в Сирії, так, яку підтримують Штати, Туреччина, багато хто інших, але вони більшість. Якраз таки Асад, представник меншості, захватив владу і нав'язував їм свою більшість. Ну і знову ж таки зараз ці, ну, вже не повстанці, скажімо так, опозиціонери до Асада зараз заходять, ну, скажімо так, в місця точки управління і уряду, аеропорти, але крім цього вони й зайдуть у в'язницю Седна. Дуже важлива в'язниця, там повісили більше 13 тисяч, це тільки те, що відомо Amnesty International, опозиціонерів Асаду. Людей просто масово вішало. Це якраз російський стиль управління, це якраз те пекло, яке Росія творила на території Сирії. Ну, ми про російські військові злочини скоро дізнаємось і там. Але давайте про все по порядку, і про Трампа, і про Сирію. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте підписочку, порекомендуйте друзям, поставте дзвіночок, якщо ви цього не зробили, для того, щоб ми з вами постійно були на зв'язку. Ми боремось з російською пропагандою, тут інсайди, тут багато інформації, в тому числі аналітики. Тому підписуйтеся, ми з вами починаємо. Трамп заявив, почнемо з нашого, тому що наша сорочка ближче нам до тіла. Трамп каже, що Асада немає, він втік зі своєї країни, його захисник Росія на чолі з Путіним більше не зацікавлена в його захисті. Росія взагалі не було сенсу там бути. Росіяни втратили в тій чи іншій мірі близько 600 тисяч російських солдат, які лежать пораненими або мертвими. І цієї війни ніколи не повинно було бути, каже Трамп. Росія та Іран перебувають в складному стані, одна через війну в Україні та дуже погану економіку, мається на увазі Росія, інша через Ізраїль та його успіхи. Так само Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і зупинити божевілля. Безглуздо втратили 400 тисяч солдат і набагато більше цивільних. Потрібно негайно припинити вогонь і почати переговори. Занадто багато життів втрачено безглуздо, занадто багато сімей зруйновано. Якщо це буде продовжитися, це може перетворитися на щось набагато більше і набагато гірше. Я добре знаю Владіміра, настав його час діяти. Китай може допомогти. Світ чекає. Це повна заява Трампа. Я її спеціально вам зачитав, тому що до неї є багато питань. Ну, перше, якщо всім врізало в вуха, якого Владіміра? До кого він зараз звертається? До Путіна чи до Зеленського? Це перше. Друге, те, що настав час діяти, ми не проти. Але не називайте безглуздими втратами українських військових. Це перше і найголовніше. Це патріоти й захисники, які пішли проти зла захищати сім'ї, державу і міста. Безглузді втрати виключно з тої сторони, зі сторони окупантів, які прийшли на цю землю. А ці люди святі. Це люди, які віддали своє життя за інших. Це люди, які пішли на самопожертву, дати можливість іншим жити і вижити, і зберегти державу. Тому це не безглузді смерті. Це самопожертва героїв, захисників і патріотів. І тому зрозуміло, що Зеленський зараз Трампу нічого не скаже, він вибудувати відносини зараз з ним не може. Але ми не повинні це теж допускати. Трамп не правий в тому, що він каже. І так не повинно бути, і так не треба говорити. Тому що це люди, це захисники, це супергерої, які за рахунок свого життя дали можливість країні вижити. Тому робити такі заяви не варто.
Друге, типу, він каже 400 тисяч. Цифра дуже велика і серйозна. Не знаю, я не маю того доступу до секретної таємної інформації в країні, щоб зараз сказати, це правда чи неправда. Не знаю, велика цифра і дуже страшна. Але вийшов Зеленський і каже, що 400 тисяч неправда, 43 тисячі вбито українських військових. Далі 370 тисяч випадків надання допомоги пораненим з урахуванням, що в нашій армії близько 50% поранених повертаються у стрій і фіксують всі поранення, зокрема легкі і повторні. Одна з ключових відмінностей між російською армією і силами оборони України – це рівень розвитку фронтової медицини, який у нашій армії значно вищий. Ми в Україні вдячні за це кожному і кожній, хто допомагає розвивати медицину в нашій армії та рятує наших поранених, здійснює реабілітацію. Це правда, за рахунок добровольців і за рахунок людей, які працювали раніше на державу в міністерствах, а потім самі пішли захищати. Це не тому, що Зеленський щось реформував, а це тому, що зараз ці люди пішли, ризикуючи своїм життям, збираючи гроші з звичайних громадян, з волонтерів, допомагають. Але це не ті казнокради, які втридорога закуповують дуже часто неякісні ліки, дуже часто неякісні турнікети, а потім, якщо ще військовий виходить і починає щось говорити, то може ще і отримати за це. Ну, наприклад, вам купили погані турнікети, а ви кажете волонтерам, купіть нам нормальні. То керівництво зверху ще гримає на них, типу, а що це ви рота відкриваєте, користуйся тим, яким є. А як людина може ним користуватися, значить, що він через це може втратити руку чи ногу. Ну, тому тут хвальба самого себе несправедлива, але не про це зараз. Тому що я знаю багатьох бойових медиків, які на передовій просто творять нереальні результати, рятуючи українське життя і здоров'я. Але це точно не дякуючи корупціонерам, які сидять і просто на цьому намагаються нагрівати свою лапу. 370 тисяч поранених і 43 тисячі вбитих. Я думаю, що правду про це ми дізнаємось тільки після завершення війни. Реальні цифри, реальні втрати. Тому зараз ми, ну, дивіться, важко коментувати, тому що кожне життя – це трагедія. Кожне життя – це надзвичайно велика втрата. І для нас як країни, і для кожного з нас як близьких та рідних. Тому що немає в цій країні зараз жодного і жодної, хто б когось близького не втратив.
Тому це важливе, дуже сенситивне питання. І воно дуже складне. Але країна все рівно буде знати правду. Так, можливо, не зараз. Зараз ці дані приховані. Але нам треба вибудувати якраз таки внутрішню комунікацію так, щоб країна, врешті-решт, знала правду. Зрозуміло, що в час марафонів і в час ось цих всіх історій нічого не буде, і зараз потрібно дойти до перемоги. Ну от, але все рівно в якийсь момент все це треба буде розкрити. Далі, Зеленський сказав, що нам потрібен справедливий мир, сильний мир, який росіяни не зруйнують за кілька років, якщо вони це вже зробили. Далі <clears throat> була заява Трампа, була заява Зеленського. Ну і після цього з'являється великий простір, всі починають коментувати, а що ж там за кадром, поки що додаткової інформації не дали. Ну, зазвичай це робить газета Le Monde або Figaro, ну, от, і вони зливають ці інсайди. Давайте чесно, власником інсайдів є Макрон. Трамп буде нагнітати, Зеленський відбиватися, а Макрон може реально розповісти, що було на зустрічі. От, тому чекаємо, я думаю, скоро ця інформація з'явиться і ви точно будете знати її першим. Давайте ще проговоримо про Сирію, тому що все ж таки режим Асада-Путіна тривав з 10-го року, ну плюс-мінус. Тобто практично півтора десятиліття. Російські окупанти прийшли туди на стару радянську базу і почали нав'язувати свої порядки. Типу, Асада будемо підтримувати, люди кажуть, та ми проти Асада, він нам не треба, ми взагалі за інших людей голосували, він вбивця, покидьок. Ну от, але ні. Путін дав літаки, дав танки, дав зброю, дав своїх посіпак, які вбивали дітей. Там якраз таки були відтреновані найбільші і найганебніші російські операції, ви знаєте, подвійних обстрілів шкіл. Ну, от те, що в нас було, до речі, не один раз. Стріляють в школу чи в лікарню, приїжджають медики, прибігають батьки, починають рятувати, і йде друга повторна атака. Ось це так, як діє Росія. І там вони це робили постійно, вони цей свій ось стиль агресії, озлобленості на світ, на життя, на інших людей, ось там вони загартовували. Ось це, знаєте, замкнуте коло злоби, от на всіх і на все. От, ну, ці потворні всередині люди, вони саме так виглядають. І ось, власне, в Сирії вони це творили півтора десятиліття. Але міняється влада в світі, Путіну вирішили показати, що ти слабкий. Як казала група «Бумбокс» в одній з своїх пісень, імперії впадуть. Впаде російська в тому числі. І їй показали, що ось тут на флангу, на Близькому Сході, де ви намагаєтесь бути присутніми, ми зараз вам покажемо. І показали.
Пониження ставок Путіна в Сирії – це комплімент від ресторану і запрошення до розмови в Україні. Це те, про що говорив Трамп. Якщо ти не підеш на умови, ми зробимо так, що ти просядеш як режим Асада. Ну, при цьому без фотографій, як це було в сусідній Лівії, як вбили диктатора, але CNN говорить, що Асад намагався втекти на російському літаку, що ще та надійна техніка. Ну от він каже, що CNN мається на увазі, літак пішов на різке зниження і чули вибух. Тут теж багато конспірології, не підтверджено, чи сидів він на борту, не підтверджено, він розбився, чи просто детектори цей виключив і просто без автопілота сідав просто в ручному режимі, щоб не зафіксувати, де він сів, щоб дати змогу там тікати на автомобілях, я не знаю, в Ірак, ще будь-куди. Родина його захована, вони от часть в Росії, часть в Дубаї. Тому тут теж він міг ховатися і тікати, і зрозумів, що Путін ненадійний союзник і більше його не врятує. Тим більше Асад двічі літав до Путіна. Путін не допоміг, Путіну в самого сипеться. В Путіна в самого сипеться, і він не може і не знає, що робити. Розумієте? Тому тут історія така. Але ми бачимо інше. Ми бачимо те, що посипалась сирійська історія Путіна, і він там не присутній. Да, американці, да, ми бачимо вплив Туреччини, але Путіна там нема. І як Росія не гордилася, але Росія сирійську війну програла. Вона не могла її дозавершити, але вона її і не виграла. І ось це дуже гарна історія, показова від Трампа Путіну. Але зараз треба розуміти, ну і до речі, те, що там зараз ввійшли, беруть під владу, перехідний уряд зараз будуть робити, передають явки, паролі. На соцмережах видно, як сім'ї, які підтримували Асада, тікають в аеропорту. Насправді дуже схоже то, як втікала банда Януковича. До речі, в мережах вже багато хто постить, як тікав Янукович, як Янукович вітав Асада. Ну, одним словом, російські консерви і російські повії, вони всі виглядають одинаково. <clears throat> Типовими образами є і Асад, і, власне, сам Янукович. От, але тікають вони зазвичай однаково, грабували, вбивали, а зараз біжать і навіть не знають, що захвачувати з собою, нести сімейне золото чи ні. Amnesty International в 2017 році публікувало звіт, в якому станом на 17-й, це ще плюс 7 років, тобто за 7 років цю цифру можете сміливо множити на 2. В 17-му за 7 років терору асадівці повісили 13 тисяч в'язнів. Тобто зараз можна говорити про 25-26 тисяч вбитих людей шляхом повішення. Просто щоб ви розуміли, наскільки це криваві потвори. Знову ж, він же ж не сам це робив.
Путін же казав: зачищай ти меншість, вбивай більшість, керуй ними, вирізай лідерів. Нічого не нагадує? Як наших на Соловки вивозили, вбивали, в Биківні розстрілювали. Це ж і є путінські методи, як меншість захвачує більшість і починає тероризувати, а решту перетворювати в сіру масу. Це ж і є типовий сталінізм. Ну, зараз всі в меншій версії, в путінізмі. Але це аналогічні речі. Це вони робили в Сирії. Просто криваві покидьки. Те саме вони хотіли робити в Україні. Бо для чого везли фури для вивозу зерна, для чого готувались розстрільні списки? Ось вам і проста відповідь. Розумієте? Тому зараз ми бачимо цю історію дуже швидко завершену. Трамп хоче швидко завершити і нашу історію. Але тому, що говорить Зеленський, справедливий мир, потрібні деталі. Ми до кінця повинні розуміти, чи не станемо ми розмінною монетою, наприклад, для вирішення російських чи американських питань, тому що зрозуміло, що Штати націлились на війну з Китаєм. Росія готова себе продати як шпагу в руках Штатів проти Китаю. Чи потягне, це ще теж велике питання. Але, зрозуміло, можуть нас просити як ціну. Друге, чи буде цей справедливий мир сказаний не тільки Зеленським, чи буде він сказаний українським народом. Ну і третє, дуже важливо, щоб стратегічне партнерство між Україною та Сполученими Штатами залишалось таким і надалі, і про це не забували в тих високих кабінетах, де приймають ось ці рішення. По Сирії зараз багато теж історій. Хтось говорить, що там Курдистан будуть створювати, відріжуть шматок, і це буде типу вигідно і Ердогану. Типу, мовляв, бойові курди можуть відходити собі в сторону і типу там жити, і не заважати йому. Ну, от, хтось говорить, що Штати можуть піти трошки далі і почати ділити Іран. Там, до речі, дуже багато азербайджанців, які теж зможуть приєднатися до своєї країни, тому що тільки 30% персів, а насправді теж покривають, так як сирійці, типу, будемо управляти всіма. Тому є запитання. Ну, от, Ізраїль не зупиняється, Ізраїль штовхає. Знову ж, якщо піде тренд, що ділять Сирію як фашистську державу, яка тисячами, десятками тисяч вбивала, якщо підуть ділити Іран, ну, як казав класика, можемо піти і далі. Можемо піти і ділити Росію. І ось це питання, що теж може бути на столі. Якщо Трамп і його команда Келлог, а там ще той дідуган, вони крепкі з точки зору Келлог і його команда людей, які управляли багатьма військовими операціями в часи Холодної війни, Дивіться, людина, яка знає, як розвалити Росію. І коли каже, що будемо валити Іран як союзника Росії, можна натякнути і самій Росії, що дивіться, ви можете бути наступними. Да, можна дойти до того, щоб її валить, а можна покласти на стіл аргумент, що може бути ось так. Тому виходьте з території України, і вас в цьому сценарії не буде. Але це знову ж таки, якщо дуже американською це звучить tough, типу, якщо дуже так грубо і важко з ними вести перемовини. Важко в смислі сильно, да? Чи піде на це Трамп, чи буде він такий потужний в переговорах з Росією, яким він зараз є в ситуації з Сирією і в можливій ситуації з Іраном? Ось це в мене питання до вас. Чи буде він так жорстко відстоювати Україну та проукраїнський інтерес? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!